Усім привіт! Ви самі знаєте, як мене звуть і про що ми будемо сьогодні говорити, бо, ну, скажімо, ви вже прочитали опис цього відео. Але це Hidizs або Hidizs, ну, нас вони скоріше Hidizs, MP143. І, як підказує назва, це дійсно ще одні планари, які є, я не знаю як, сестринською моделлю від їх популярних MP145, на які я робив вже огляд. Вони трохи дешевші, тут на 0,2 мм менш діафрагма випромінювача. Не думаю, що це відіграло якусь велику роль, але що вони тут натюнінгували по звуку, дуже цікаво, тож побачимо. По характеристиках 103 дБ та 17 Ом імпедансу, і, як і попередня моделька, вони зроблені сумісно з організацією Whales Dolphins Conservation. Ну, і ця організація займається спасінням китів та дельфінів. Тож, купуючи ці навушники, ви підтримуєте китів. Але важливо тут не це, мабуть, для більшості, а те, що дійсно непогано в них зазвичай виходить співвідношення ціни та якості. Подивимось, що цього разу. Вони також, як і попередня моделька, будуть запускатися на Кікстартері. Якщо все піде нормально, то це відео має вийти десь разом з тим, як в них почнеться Кікстартер. Ціна для суперранніх пташок буде там складати $80. Посилання, як завжди, буде в описі. Тож, давайте на все це подивимося, а анекдот дня сьогодні такий. В якої тварини 4 ноги та одна рука? В пітбультер'єра. Коробка доволі проста, зроблена з картону, непогана поліграфія і, як завжди, тонни інформації. Головні особливості, характеристики, що в коробці, тобто Hidizs друкує багато всього, тож читати не перечитати. Така доволі приємна презентація, все зроблено з переробленого картону. Тут в нас аксесуари. Інструкція з гарантійним талончиком. Ось такий чохольчик. Мені, до речі, такі чохольчики дуже подобаються. Для мене вони дуже зручні. Так, натиснув, він розкрився, ти туди щось закинув, відпустив, він захлопнувся. Всередині ми маємо липучку бонусну, яка чіпляється за цей чохольчик. Так, ось так його назад. Тож, комплектний кабель, змінні фільтри ось в такому пластиковому контейнері, а також найбільш бюджетний варіант пакування насадок. Тобто два набори по три пари насадок на ось таких пластикових паличках. Але насправді, якщо трохи подумати, ну, ця штука доволі зручна. Тобто ти просто береш і стягуєш потрібні тобі насадки, які не потрібні, надягаєш назад. І вони так компактно зберігаються. Насправді, я думаю, що я буду цей лайфхак використовувати і далі.
Безпосередньо навушники, так як і попередники, зроблені з металу, зроблені дуже цікаво. Як бачите, тут в нас трохи змінили вони форму фейсплейту, але все ще кропітка робота з фрезування. В мене ось такий колір, як морської хвилі, мабуть, щось таке середнє між синім та зеленим. Вони трохи менші, ніж 145, але все рівно вони доволі великі, тому що всередині знаходиться немаленький планарчик. Мені у вуха вони сідають добре, ну, тому що в мене такі середній плюс вуха. І тут все закруглене, доволі ергономічне і зручне. Непоганий кут звуководу, десь трохи вище за середню шумоізоляцію. Але, звісно, якщо у вас маленькі вуха, то такий великий шел, мабуть, може доставити якісь проблеми. Але це я так чисто навмання кажу, бо в мене проблем не було. Тому так, ось ця частина викручується, там якийсь фільтр всередині можна побачити, і закручується назад. І, як завжди, цей фільтр також виступає у ролі виступу, який тримає насадки. Така тавтологія, вибачте. Тож, ось так він виглядає. Як на мене, доволі приємний дизайн. Комплектний кабель, ну такий. Він простий, з нормального матеріалу, але нічого, звісно, видатного. Тобто Hidizs оптимізували гроші по всіх статтях. Ну, тут зрозуміло, що треба, щоб і на китів вистачило, і себе трошки не образити, і дати максимальну якість звуку. Тож, у нас тут двопінові конектори, без усіляких витребеньок або ще чогось такого. Ось так входять, непогано тримаються. Є завушина, яка допомагає знизити мікрофонний ефект, але кабель, на щастя, м'який, тому в цілому з цим проблем не виникає. Ось такий сріблястий, доволі приємний, яскравий розгалужувач, повзунок, і після розгалужувача він просто йде спіраллю, всякий витий до балансного конектору пентаконівського, так. Але, звісно, ви можете обрати і звичайний, будуть доступні опції для вибору. Тому в цілому, з точки зору зовнішнього вигляду, як на мене, все зроблено доволі гарно. Ну, звісно ж, нам треба поговорити про звук. Я їх, як завжди, прогрівав, як завжди, результату не було. Ну і, мабуть, треба кидати цю звичку. Буду казати про прогрів, коли з нього був якийсь сенс, а коли не було, то що про нього і згадувати. Звісно, з різними насадками у вас буде трохи різний звук. Я обрав ці темні, тому що мені з ними звук Вони звучать більш жваво, і це насправді їх сильна сторона, тому що з одного боку в нас тут дійсно планарний випромінювач, доволі технічний, але в той самий час він не нейтральний, але знов таки не дуже і забарвлений. Тобто, да, тут, звісно, намагання поєднати краще з двох боків, і воно доволі вдале. Є ось ці три фільтри, як завжди, басовий, верхньочастотний і збалансований або середній між ними. Ну і насправді збалансований мені, як завжди, сподобався більш, ніж інші, тому що той, що про верхні частоти, він насправді підкреслює в першу чергу той район в 2 кГц. Тож він підкреслює там вокал трошки такий стає більш висунутий наперед, трохи більше ось цього ефекту псевдодеталізації додається, трохи більше агресії, трохи прозоріші верхні частоти, але різниця насправді невелика. Ну і той фільтр, що про низькі частоти, він навпаки зглажує верхні частоти і трохи ще додає басу. Тобто стає звук трохи м'якшим за рахунок меншої присутності верхніх частот, але завдяки тому, що в цілому вони доволі швидкі, то він не стає там якимось дуже гулким, басовитим або щось таке. Фільтри працюють, але вони це роблять доволі обережно. Тобто тут різниця між ними чітко помітна, але вона не колосальна. Я, як завжди, використовую середні. Тож, що ми тут маємо? В першу чергу ми маємо підкреслені нижні частоти. Про порівняння з 145-ми буде наприкінці. Тож, основний акцент тут зроблений на середній і глибокий бас. Тому, якщо б це були динами, насправді вони були б доволі басхедними. Тут було багато такого домінуючого басу, і, скоріш за все, він би заглушав собою все інше. Але, на щастя, тут в нас планари з непоганою такою швидкістю, тому в цілому, попри присутність ось цього глибокого гуркіту, там гарний панч, у нас тут є ще і приємна швидкість, яка дозволяє добре передавати текстури, яка додає контролю низьким частотам, тому вони залишаються на своєму місці. І попри те, що коли потрібно, вага тут є, і є дуже класна ось така от роздільність низьких частот, наприклад, на багатьох прикладах електронної музики, які я часто використовую, можна відрізнити, що, наприклад, є там не просто, да, там навала низьких частот, а що є там глибокі низькі частоти, які будують основу, і є вже трохи щось повише. Тому взагалі для цієї цінової категорії дуже приємний бас, гарно контрольований. Звісно, він підкреслює інструменти, які потрапляють в цей діапазон. Ну і тому вони трохи висуваються на передній план, тобто не абсолютно нейтральна подача. Ну, але знов-таки, я думаю, що дуже багатьом це і сподобається.
Тож, давайте приклад. І ось якраз приклад такого запису, який дуже добре пасує цим навушникам. Це Musica Nuda, Zitto Zitto. І тут в нас якраз, по-перше, це контрабас, якого прям відчувається його резонанс деки, відчувається рух струн, відчувається об'єм інструменту, його обертони. І на контрасті вокал Педро Магоні емоційний, підкреслений, детальний, насичений, тому що тут доволі непогана якість запису в них насправді. І ось цей контраст дуже добре будується цими навушниками, тому що середні частоти дійсно вони теж гарно передають. Середні частоти не забарвлені. Якщо дивитися чисто на графік АЧХ і по ньому розповідати про звук, як інколи роблять в інтернетах, то можна сказати, що там десь в середні частоти відведені на другий план, але насправді дзузьки. Тому що тут в нас планар, і він добре все контролює завдяки ось цій технічності. В нас гарна швидкість, дуже непогане насичення дрібними нюансами, але в той самий час через акцент на низьких частотах немає ось цієї сухої моніторності, тобто бас нам суху моніторність розбавляє і не дає їй домінувати. Але ми все рівно маємо дуже гарну роздільну здатність і класну передачу всіх нюансів, які закладені в запис. Тому насправді для цих навушників гарний запис буде великим плюсом, на якому вони добре покажуть себе. І що ще цікаво і незвично зробили Hidizs тут, вони зробили акцент на верхній середині, там от в тому районі 2 кГц, але вони його зробили менше, ніж зазвичай, і менше, ніж зазвичай роблять при акцентованих низьких частотах. Тому він є, він допомагає збалансувати звук, але в той самий час немає ось цієї штучної псевдодеталізації, немає ось такої накачки емоціями, як дає цей пік часто. Тобто, от, знаєте, да, там немає цього звукового кетчупу, скажімо так. Тому що ось пік в області верхньої середини нижніх верхніх частот, він все прикрашає. Тобто він класний, прикольний, але часто це йде в розріз з натуральністю. Тому тут він присутній, але його менше. Тобто можемо вважати, що це не кетчуп, а просто гарні гострі приправи, там якісь цікаві. І ще одна риса, яку вони дійсно перейняли від 145-х, і за що 145-ті дуже люблять, вони класно будують сцену. Велика, об'ємна, така тривимірна. Вона навіть інколи більша, ніж мала б бути, то інколи там трошечки губляться інструменти, але це не часто. Насправді, в більшості випадків дуже йде все на це на користь, і завдяки підкресленим емоціям вокал, вірніше не підкресленим, а гарно переданим емоціям, вокал часто висувається наперед, що допомагає ще й глибину краще передати. Тому в цілому дуже приємні середні частоти, особливо якщо ви хочете, да, там, як спробувати трошки аудіофілії, але так, не наповну, да, там, потрогати пальцем на нозі цю аудіофілію.
І прикладом ось такий трек Hey Joe від Роберта Планта. Я був на його концерті в Києві, в якомусь, це був якийсь давній рік, там 2006, 2007, щось таке. І якраз цей альбом тоді вийшов, і з нього Плант виконував багато пісень. Дуже класно, мені сподобалось. І, звісно, Hey Joe – це кавер класики, такий трохи, вірніше, навіть не трохи, він помітно психоделічний, але дуже цікаво зроблений. Плант тут просто тягне його, але інструментальна частина теж дуже цікава. І от завдяки технічності і гарній побудові сцени ці навушники дуже добре себе тут показують. Верхні частоти, вони більше середнього за протяжністю, але не максимальні. І також вони присутні, вони не занадто акцентовані, вони менш різкі порівняно там з тими ж самими 145-ми, але в той самий час не сказати, що вони тут прям такі якісь розгладжені чи комфортні. Вони трохи прискорені, пришвидшені атаки і затухання, тому вони так трохи додаткового повітря в собі мають, але не занадто різкі. Але коли в треці щось є там різко записане, вони це передадуть. Тому в цілому навушники не для ВЧ-фобів і не для ВЧ-філів, мабуть, для ВЧ-нейтралів, ВЧ-натуралів. Тому в цілому дуже збалансовані і дуже гарно лягають в загальну канву цього звучання, десь не вибиваються. Звісно, тут не годі шукати якоїсь там шаруватості, та й верхні обертони подаються спрощено, але базові обертони передані дуже добре і дуже насичено, що також додає реалізму інструментам і взагалі зануренню в запис. Тож, давайте приклад. І це в нас Mountains від Hans Zimmer. І для цього треку навушники дуже класно себе показують. По-перше, весь цей об'єм дуже класно грає з усіма тривимірними ефектами цього треку. Ну і плюс там наприкінці, коли йде тутті і ось це крещендо, то тут від навушників потрібна дуже гарна технічна передача верхніх частот. Звісно, не на повну ці навушники витягають тут верхні частоти з усіма нюансами, але на дуже непоганому рівні, особливо для своєї ціни, тому непогане, дуже-дуже непогане співвідношення ціни та якості. А по джерелах, насправді, вони трохи тугіші за середні і трохи складніші за середні, тому що нижче за середній імпеданс, не зовсім висока чутливість. З одного боку, да, не будуть шуміти від усього, попри низький імпеданс, з іншого боку, їм потрібно трохи більше підсилення, ніж там може дати якийсь телефон. В цілому нічого видатного там і гіперпотужного їм не потрібно. Тут не працює ця байка, це планари, тому їм треба 3 кВт потужності. Ні. Їм потрібен просто якийсь непоганий портативний цапік, або ж від Hidizs, або ще якийсь, просто щоб їх добре контролював і видавав достатню потужність з гарним контролем, і буде все добре. Якщо казати про порівняння, ну тут буквально дві модельки спадає на думку. Перша — це 145. В 145-х трохи менше глибокого басу і більше акценту на середині, ну, я маю на увазі на середині, на середньому басі. І в них трохи більш протяжні і більш енергійно акцентовані верхні частоти, тому вони трохи більше V-подібно, скажімо, звучать. Тут в нас трохи більш щільна основа під всім підкладена завдяки глибоким низьким частотам, і мені більше трохи подобається загальний баланс на середині і верхніх частотах. Тому насправді я б не сказав, що там 145 це якась старша моделька, а ця молодша. Тому що тут насправді вони зрізали ціну, але вони тут зрізали, ви бачите, вони тут спростили трошки аксесуари, там каблі і все таке інше. Тобто зменшили вони собівартість в першу чергу. А по навушниках я б сказав, що вони десь приблизно на одному, ну, я не люблю це слово, але рівень, тобто насправді воно не передає суті, але більш годящого слова тут немає. Просто це, скажімо, вони дві пари навушників, які не краще, не гірші, а просто трохи інакше звучать. Ну і FiiO JD7, який я дуже люблю, які там в цьому сегменті завжди згадуються мені, просто тупо за ціною. Вони динами, тому в них більше ваги, більше помітні низькі частоти, більш енергійні і більш різкі верхні частоти. Тут в нас трохи більш вишукана подача, попри те, що більш швидкості і всього такого. Тому в цілому, як на мене, вийшли дуже класні навушники, особливо якщо ви там шукаєте планари, але не якісь сухі та моніторні. Тому дуже цікава моделька від Hidizs. Думаю, зараз вони гарно зберуть на, здається, чи на Kickstarter, чи на Indiegogo. Але дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.